Колядувати, щедрувати, засівати, всі ці традиції різдвяні підтримувати. Якщо зараз для нас це звична справа, і воно, я так бачу, навіть трохи згасає, то в минулому столітті за це розстрілювали. Зокрема, такий дуже, я би сказала, знаковий випадок стався в селі Мальчиці 1948 року на Львівщині. Саме там зібрався вертеп. До речі, сьогодні ми розповідала про Різдвяну звізду. Там зібрався вертеп з 15 людей. І як описує Михайло Микитин, це один з тих, який вижив, вижило всього двоє. Тоді на Різдво 1948 року разом із сільською молоддю організували традиційний вертеп, щоб привітати односельчан із народженням Христа. Але насправді все було не так просто, тому що в кущах там вже в засіді сиділи НКВДисти, аби розстріляти або поговорити, так би мовити, збройно з тими, хто все-таки буде в вертепі. Обійшовши кілька сільських хат, продовжує далі пан Микола, біля садиби пана Яніцького потрапили під град куль НКВДистів, що зробили на нас засідку. У цей святий вечір з 13, перепрошую, 13 було колядників, живими залишилося лише двоє, тобто інших 11 тільки за те, що вони були у вертепі, їх було розстріляно, їх розстріляли росіяни. Пізніше у своєму кожусі гуцула я нарахував, увага, 11 кулевих отворів. Не загинув від німецької кулі, тому що він був ветераном Другої світової війни, а отримав російську. На тілі вертепного янгола нарахували